Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні, дівчата, я хочу вас ознайомити от, ось от з таким візерунком, який мені дуже сподобався. Це ажур. Зветься він широка ажурна резинка. Чесно кажучи, не дуже розумію, чому він так зветься, але так, так, так. Дуже мені сподобався цей ажур, тому що він буде дуже компліментарно в'язатись до е, таких вещей, які ми в'яжемо зверху донизу. От тут ось це початок в'язання, звісно, і от тут ще я навіть не зняла е, зі спиці, щоб було видно, що де начало, де кінець. Але дивіться, яка тут магія. Бачите? Якщо розвернути, якщо ви в'яжете зверху, верні, від горловини до резинки, то виглядати він буде ось так. І я би сказала, більш жизнестверджуюча така <laughs> картина. Тому що ці цвіточки чи колосочки, вони дивляться вгору, бачите? Починаємо ми початок в'язання ось тут. О, бачите? Його можна крутити, як кому завгодно, з якої сторони ви в'яжете, зверху, знизу, це дуже зручно. По-перше. По-друге, він дуже простий. Ну, дуже простий, хто завгодно може справитись. По-третє, ось тут ем, дві виворотні петлі, це стик між рапортами. Рапорт цього візерунку вісім петель і одинадцять рядів, зразу нагадаю. Я дам вам, як оце зветься, схему, схему візерунка, і ми з вами зв'яжемо разом по цій схемі. Потім в кінці ролика ви зможете його відскрінувати, сфотографувати, кому як зручно. І ще хочу сказати, що в цьому сезоні, а так чи інакше, ми ж дівчата, ми хотім одягатись по-модньому, по-французьки. <laughs> Ну, а якщо серйозно, то, звісно, ми хотімо бути в актуальних вещах, а не в'язати в стіл. Ми ми хочемо, щоб ті светри і взагалі речі, які ми вив'язуємо, щоб вони пасували нам, і щоб вони привертали увагу. Тому Тому давайте почнемо в'язати. Як я вже і сказала, рапорт цього візерунку вісім петель, одинадцять рядів і дві кромкові петлі. Так, я вже набрала вісімнадцять петель. Чому вісімнадцять? Тому що вісім і вісім – це шістнадцять, два рапорта, плюс дві петлі кромкові – це вісімнадцять. І так, набрала я самим звичайним, я думаю, що тут ніякий інший спосіб, собственно говоря, зараз я зроблю вам трошечки світлом, бо самі знаєте, що у нас зі світлом. О, так трошечки краще. Ну, поїхали. Першу петлю ми знімаємо, бо вона кромкова. Ось так, у мене трошечки інші спиці, мені треба ще прилаштуватись. Так, виворотня петля, перша, перша петля виворотня. Так, боюсь, що вам так нічого не буде видно. Три петлі лицьові. Одна, друга, третя. Три петлі лицьові. Дві петлі разом з нахилом вправо. А так як я в'яжу петлями класичними, то я беру за дужку передню, за дві передні дужки. Ви маєте знати, де у вас трошки відсвічує, ви якими петлями. Ну, ви пограєтесь, ті, хто зовсім новички, пограєтесь, ті, хто вже в'яжуть не зовсім, не, не тільки вчора почали, ті розберуться швидше. Лицьова петля, накид і виворотня петля. І повторюємо. Виворотня петля, три лицьові петлі, раз, два, три. Дві петлі разом за передні стіночки я прив'язую, повторюю, я в'яжу класичним способом петлі. Дві петлі разом нахилом вправо. Лицьова петля, ой, трошечки розслоїлась, лицьова петля, накид, виворотня петля і кромкова. Кромкову прив'язую виворотній петлею. Так, розгортаю своє в'язання, виворотню сторону ми в'яжемо За малюнком. Тобто ми повторюємо тут, якщо лицева, то лицьова, накид ми пров'язуємо виворотньою петлею, ну і за малюнком ми пров'язуємо. Я думаю, що це всім зрозуміло, що значить за малюнком. Якщо є питання, повторюю, пишіть мені питання, я на всі питання відповідаю. Ви можете поставити мені вподобайку, якщо вважаєте, що я її заслуговую. Можете підписатись, якщо хочете, якщо вам цікаво то, що я роблю. І так ми зв'язали другий ряд. Розгортаємо. Третій ряд у нас. Кромку ми знімаємо, в'яжемо виворотню петлю. Так, дві лицьові петлі, одна, друга, дві петлі разом за передні стіночки нахилом вправо. Лицьова, накид, лицьова, виворотня. Це рапорт. І ще один рапорт. Виворотня, дві лицьові, раз, два, дві петлі разом за передні стіночки нахилом вправо, лицьова петля, накид, лицьова петля, виворотня і кромкова. І знову ж таки виворотню сторону ми пров'язуємо за візерунком. І накид ми пров'язуємо, чи накид, як правильно, виворотньою. За візерунком пров'язуємо до кінця ряда. Кромкова. Розгортаємося. П'ятий ряд у нас. Кромкову зняли, перша петля в нас виворотня. Лицьова петля, дві петлі разом за передні стіночки нахилом вправо. Лицьова, накид, лицьова, І ще одна лицьова і виворотня. Повторюємо: виворотня петля, лицьова, дві разом за передні стіночки нахилом вправо, лицьова, накид, дві лицьові, виворотня, кромкова. Розгортаємо. Зараз підтягну трошечки. Так, ниточку. Знімаємо кромкову і за візерунком в'яжемо виворотній ряд. Ще раз нагадаю, накид ми прив'язуємо виворотніми петлями. Лицьова, кромкова, розгортаємо. У нас сьомий ряд. Знімаємо кромкову, виворотня, накид, лицьова. І пров'язуємо дві петлі разом нахилом вліво. Я це буду робити за задні стіночки. Нагадую, я в'яжу класичним способом петлі. Три лицьові петлі. Одна, друга, третя, виворотня. Наш рапорт. Повторюємо ще раз наш рапорт. Виворотня, накид, лицьова, дві петлі разом за задні стіночки нахилом вліво, нахилом вліво. І пров'язуємо три лицьові петлі. Одна, друга, третя, виворотня петля і кромкова. Восьмий ряд ми пров'язуємо за візерунком. За візерунком ми пров'язуємо восьмий ряд.
Так, і приступаємо до дев'ятого ряду. Кромкову знімаю, перша петля виворотня, лицьова, накид, лицьова, дві разом нахилом вліво, дві лицьові, лицьова, лицьова і виворотня, рапорт. Ще раз повторюємо: виворотня, лицьова, накид, лицьова, дві разом нахилом вліво, дві лицьові, лицьова, лицьова, виворотня, кромкова. Десятий ряд за візерунком. Кромкову зняли і за візерунком ми працюємо. Лицьова, кромкова, розгортаємо. Одинадцятий ряд. Кромкову зняли, виворотня, виворотня, дві лицьові, раз, два, накид, лицьова, дві разом, нахилом вліво. Я роблю за задню стіночку. Ви робите залежно від того, як ви прив'язуєте петлі, бабушкини чи класичні. Виворотня, наш рапорт. Зараз ще один раз рапорт. Виворотня, дві лицьові, раз, два, накид, ще лицьова, дві разом нахилом вліво, лицьова, виворотня, кромкова. Оце і все. Далі ви знов пров'язуєте виворотний ряд за візерунком і повторюєте з першого до одинадцятого ряда, так, як ми тільки що з вами зв'язали. І так, я вам даю Так, щоб було більш-менш рівно. Зараз, дівчата, я вас трошки похитаю. Я хочу, щоб більше було отак. Бачите? Все. Скринуйте, фотографуйте. Вибачте, що вручную, але принтер мой не працює <laughs> від свіжого повітря. <laughs> Тому ми згадали, як писати вручну. Тож, ой, хотіла я вас приподняти назад, але в мене щось штатив теж вирішив, що хватить працювати. Ну що ж, ми зв'язали маленький шматочок ось цього візерунку. Треба було, може, його зняти з спиці, але я вирішила, що так буде краще. Ну. І ось о, фрагмент цього візерунку. До речі, я навіть не знаю, що вам сказати, в якому кольорі мені більш він подобається. Це більш спокійніший, але це теж дуже непогано. Це, якщо це кашемір, то це якась місовка. Вже не згадаю навіть кого з, з чим, з ким. І це відпарений, а це, звісно, ми тільки що з вами зв'язали. Ну що ж, я бажаю вам успіхів. В'яжіть, пишіть відгуки, мені дуже і дуже цікаво, сподобалось, не сподобалось, що саме сподобалось, якщо сподобалось, чи що саме не сподобалось, якщо не сподобалось. Я завжди чекаю ваших сповіщень, ваших відгуків, мені цікаво і очікую вас в наступних роликах. До побачення!